Село Степове, що на північний захід від Авдіївки. Мала група окупантів намагається зайняти те, що лишилося від посіченої скалками лісосмуги. На роботу виїжджає танк сил оборони. Задача – розібрати в нуль нори, які окупанти намагаються перетворити на укріплення та окопатись.
Ми бачимо, як танк зачищає передній край наш.
Там позиції ворога чи просто піхота?
Там позиції ворога.
Степове – ключове село у напрямку однієї з доріг, яка пролягає вздовж села Очеретине та Бердичі, сполучає Авдіївку з тилом. Саме її намагаються перерізати московити і обійти із західного краю місцевий коксохім, який уперто тримають наші армійці. Щоденні жорсткі штурми Степового та його околиць не припиняються, але й вирішальних територіальних здобутків ворогів тут досягти З С У не дозволяють.
Основна задача – це відрізати ходи, ну, логістичні шляхи. Якщо вони пробували на Коксохім, зараз вони пробують в інших місцях.
Активність окупантів не спадає і південніше Авдіївки. Противник не полишає своїх намірів просунутись до селища Орлівка, Ласточкине, Сєвєрне і Тоненьке. Там їх нищать українська артилерія з авіацією. Бійці п'ятдесят дев'ятої бригади імені Якова Гандзюка знають, що росіяни знову підтягують резерви у районі Донецька. На екрані показують укріплення ворога. Твердять, це одна з ділянок тої таки лінії Суровікіна. За нею потужний укріпрайон окупантів.
Підготував противотанкові рви, щоб танкам було важче проїхати, погано видно, але тут ще так само використовуються зуби Суровікіна. Ну, це, коротше, їхня нанотехнологія треугольники з бетона, що вона дуже поможе їм від танків.
Є інформація, що дійсно в районі Донецька накопичуються ще засоби і сили для третьої хвилі. Зі свого боку ми теж приймаємо міри, готуємось.
Взяти Авдіївку до Нового року – черговий короткостроковий план Кремля, кажуть у силах оборони. Наші бійці проти. І показують поле з металобрухтом, що донедавна був ворожою бойовою технікою, і вона сунула у бій у напрямку українських позицій. Та спалахнула і згоріла, так і не виконавши завдання. Юлія Кирієнко, Данило Лисенко, Спецкор, оперативний черговий.
Олександре, ну от і комбат, і колега наша розповіли, власне, що відбувається. Да? Е, ви багато дуже в своїх оглядах зараз приділяєте уваги Авдіївці, от ми вже до неї поверталися. На ваш погляд, як найближчим чином і за яких умов може розвертатися ситуація в районі Авдіївки?
Ну що ж, на сьогодні для росіян є основною задачею це перерізання логістики нуль п'ять сорок два. Єдиної логістичної артерії, яка дозволяла б повноцінно забезпечувати захисників міста. Ця логістична артерія, вона, окрім неї, є там ще й дороги в полях, польові, так, але в залежності від погодних умов їх можна або використовувати, або взагалі ніяк.
Польові. Угу.
Тому уся основна надія виключно саме на основну логістичну артерію.
А, яка, яка мета зараз загальна у російських окупаційних військ? Їх мета – це захоплення Степового та Бердичі на даному етапі, а, Сєвєрного, а також Тоненького. А це, скажімо так, програма мінімум. Чому саме програма мінімум? Тому що вона дозволить взяти саме звід, звід, саме з цих позицій логістичну артерію під вогневий контроль, а також розвивати в подальшому наступальні дії для її вже фізичного перерізання. І це є основним в комплексі з постійним тиском з північно-східного напрямку в напрямку Коксохіму. Чому саме Коксохіму? Тому що Коксохім – це найближчий напрямок для перерізання логістики. О, це дійсно бастіон, це укріплена локація, а, але вона найближча.
В'їзд в місто якраз фактично біля прохідної Сохіму.
Так. А з півдня це також тиск. Вони бачать у цьому також можливість розпочатку міських боїв саме через південний, південно-східний, південно-східну промзону.
Ну, вздовж Ясиноватського провулку і далі на Стару Авдіївку.
Так. І треба зауважити, що дійсно третя хвиля ще не розпочалась їх наступу.
Ну, комбат каже, от комбат якраз сказав, що третя хвиля пішла.
Ну, готується.
Я, ну, угу.
Готується в Донецьку, третя хвиля. І, і для третьої хвилі буде використана вже вісімнадцята ем ес де одинадцятого армійського корпусу, про яку я згадував, сімдесят четверта окрема мотострілецька бригада з складу сорок першої загальної військової армії та інші можуть бути підрозділи.
Угу.
І саме від цієї третьої хвилі буде залежати те, як будуть, яким будуть мати розвиток події біля Авдіївки. Коли розпочиналися перші хвилі наступу, я говорив, що найближчі два тижні вони будуть демонстративними того, як будуть мати розвиток ситуації біля Авдіївки. Зараз я можу сказати, що росіянам дуже складно проводити тут наступальні дії. Це укріплений район, це правда, а їм не вистачає ресурсу. І коли ми говоримо, що там витрачається велика кількість людського ресурсу та техніки, це дійсно правда. Але вона звідкись там взялась. А звідки її тягнуть, звідкіля тільки можливо.
З того ж таки Лиманського напрямку, якого ми говорили, не в останню чергу.
Так, саме так. Їх тягнуть звідки тільки можливо, послаблюючи тим самим ті плацдарми, ті напрямки, ті локації, підсилюючи цю і не маючи від цього наступу якогось дуже швидкого ефекту. Я завжди зараз пояснюю щодо Авдіївки, порівнюю її з наступом на Київ.
Угу.
Просто порівнюємо. Наступ на Київ через Чернігівську область, Сумську область, а також Київську область з початком приміських боїв самому біля самого Києву Здійснювався з території Білорусі кількісно сорокма тисячами російських окупаційних військ. Особового складу було приблизно сорок тисяч.
Фактично те саме угруповання, яке зараз зосереджено навколо Авдіївки.
Те саме біля Авдіївки навіть більше, ніж сорок тисяч. Це багато про що каже. Це багато про що каже, як, який зараз тут стримується ресурс.
Але територія загальна тут значно менша і сконцентрована.
Ну, яка ще Чернігівська область, Сумська та Київська.
Мгм.
Ну, де там? Це навіть якщо порівнювати з Києвом, самим містом, Авдіївку неможливо.
Так.
Отже, ми можемо уявити, який зараз тут концентрується ресурс і який ще буде концентруватися. Я думаю, що для, на момент пікових боїв саме за Авдіївку там буде сконцентровано більше ніж п'ятдесят під шістдесят тисяч особового складу.